Це ранок вдома. Час нагадати про наші сторінки в соцмережах.
У Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі можна завжди передивитися будь-який з наших сюжетів або інтерв'ю з цікавими гостями. Посилання на сторінки «Ранку вдома» зараз на ваших екранах.
А етер цього четверга продовжимо з рубрикою «Наші всюди». Як живеться українським біженцям в країні гейзерів і льодовиків Ісландії, дізнаємось за мить.
Лучія Лук'янова родом з Івано-Франківщини. Проте за півроку до повномасштабного вторгнення жінка купила будинок у Херсонській області. Російські військові були там уже 24 лютого минулого року.
Практично 5 місяців я прожила ще в окупації. У мене менша дитина в перший день війни захворіла дуже сильно. І фактично з нормальної, там уже їй було 10 місяців, стоячої, ходячої дитини, за 2 місяці там кома була і ще багато нюансів. Я була змушена їхати кудись, де мені допоможуть, де її продіагностують.
Так жінка із двома дітьми виїхала спершу до Італії, а згодом до Ісландії. Загалом ця далека країна прийняла майже 2,5 тисячі наших переселенців. В Ісландії українці можуть отримати тимчасовий захист. Він дає право вільно перебувати в державі, працевлаштовуватись, навчатися та отримувати медичний захист.
Що змінилося в плані прав? Нам не потрібно тепер вже отримувати дозвіл на роботу окремо, тобто автоматично, як тільки нас зареєстрували в системі, ми отримуємо номер, ідентифікаційний номер, в Ісландії він називається Кеннітала. Як тільки ми її отримали, ми можемо йти на роботу. Дозволів не потрібно. І ще є одне покращення, дуже цього українці чекали і хотіли. Тепер ми можемо бути фрілансерами, можемо бути підприємцями на рівні з ісландцями.
Усіх наших переселенців Ісландія забезпечує житлом. Це можуть бути готелі чи хостели. Однак проживати там можна тільки перші 2 місяці. Далі житло треба орендувати самим. Це складно.
Банально не вистачає житлової площі. Навіть у хостелі було важко забронювати за звичайною туристичною комерційною ціною житло, тому що було дуже багато туристів. Тобто були випадки, коли люди просто не могли нічого, і в відчаї були люди: прийміть, візьміть на декілька ночей, тому що немає де переночувати.
Лучія з дітьми спершу жили у готелі, який їм надала місцева біржа праці. Саме вона опікується всіма переселенцями. Потім орендувала квартиру разом з іншими українцями неподалік Рейк'явіка. Знайти нову оселю їй допомогла місцева соціальна служба.
Знімаємо ще з 2 людьми, тобто це як рахується 4-кімнатна квартира з 3 спальнями. Тут живе ще одна дівчина і старша жінка, і одна кімната наша, я з 2 дітьми.
Поки переселенці не працевлаштовані, вони отримують фінансову допомогу від держави. Лучія ще не працює, займається реабілітацією доньки.
Кожен муніципалітет вирішує суму цієї фінансової допомоги, яку буде отримувати людина, яка живе в цьому муніципалітеті. Я живу в столичному регіоні, в столиці в Рейк'явіку. Я можу сказати, що тут на одного дорослого який живе не в парі, а сам окремо, фінансова допомога становить 192 тисячі крон. Щоб ви орієнтувалися, 100 тисяч крон – це десь 26 тисяч гривень.
Ісландія організовує для українців мовні курси. Крім того, є чимало програм з інтеграції переселенців, адже влада зацікавлена, аби наші якнайшвидше освоїлися на новому місці.
Є інтеграційний курс, який називається Landnemi. Це 6 зустрічей, якщо я не помиляюся, там, де розповідають у такій цікавій інтерактивній формі про історію, традиції, звичаї Ісландії, про те, як у суспільстві все працює, так, щоб люди взагалі розуміли, в якій вони країні, що тут прийнято, що не прийнято, що заведено робити, а що ні.
Із працевлаштуванням українцям допомагає місцева біржа праці. Також є чимало волонтерських програм, які підшукують роботу.
Висока кількість людей влаштувалася на роботу, і їх було набагато більше, ну, співвідношенні, тобто це було більше 50%.
Лучія в Ісландії проживає вже майже півроку. Каже, влітку тут дуже комфортно, хоч за вікном і плюс 15, але на сонечку доволі тепло.
Кульбабки цвітуть, тюльпани, нарциси в людей розцвітають, тобто нормальна літня погода. На сонці буває таки досить жарко, не завжди я в куртці ходжу.
А от до чого треба звикнути, що в Ісландії темніє досить пізно, і о 9 вечора ще світло, наче вдень, не тільки від сонця, а й від усмішок перехожих.
Для мене особисто ісландці – це самі, я не знаю, доброзичливі, завжди привітні, усміхнені. Ти йдеш там по районі, всі з тобою вітаються. Тобто, якщо з тобою людина привіталася, скоріш за все, це ісландець, який просто собі прогулюється. Коли машини їдуть, то вони зупиняються там за метр, за два, якщо бачать, що ти тільки підходиш до пішохідного переходу.
Незабаром двоє дітей Лучії підуть до садочка, а жінка тим часом продовжить вивчати ісландську мову та збирається записатись на інтеграційні курси, аби ще краще розуміти місцеві звичаї.